Основний закон України наголошує, кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя роботою, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Цим правом можуть користуватися не тільки здорові люди. Ті, кого ми називаємо люди з особливими потребами, також мають право отримати роботу відповідно до стану свого здоров'я. А держава, у свою чергу, має створити всі умови для реалізації постанови. Серед соціальних ініціатив президента є і постанова про працевлаштування інвалідів. У кожному регіоні цим займається обласне відділення Фонду соціального захисту.
Відділення Фонду соціального захисту інвалідів, безперечно, бере свою участь у соціальних ініціативах президента, ті, які означені. Це створення нових робочих місць для працевлаштування, в тому числі інвалідів. Під створенням робочих місць ми маємо на сьогоднішній день говорити про дві програми. З одного боку, це контроль за дотриманням роботодавцями нормативу робочих місць по працевлаштуванню інвалідів і створення на, у роботодавців, таких як, наприклад, підприємства громадських організацій інвалідів, нових робочих місць, на яких працевлаштовують інвалідів. Обидві програми, обидва напрямки є загальнодержавними. З одного боку, стосовно контролю над роботодавцями, це у нас в області під цю програму, під цей напрямок і під цей контроль підпадає біля двох тисяч чотириста роботодавців, чисельність яких вісім і більше. І само, саме за, за цими роботодавцями відділення фонду і відслідковує кількість у них працюючих інвалідів та вживає заходів державного впливу до тих, які порушують чинне законодавство. дві тисячі триста тридцять дев'ять роботодавців, які подали до відділення фонду звітність, повинно працювати сім тисяч сто сорок вісім осіб з обмеженими можливостями. На сьогоднішній день цих осіб за дві тисячі одинадцятий рік, ми говоримо за звітний період, так, працювало шість тисяч вісімсот. Тобто є певний, певна різниця, є потенціал для подальшого працевлаштування, але тут треба і врахувати те, що є бюджетні організації, державні органи, а також такі організації і установи, де не завжди можуть особи з обмеженими можливостями відповідно працевлаштуватися з важкими умовами праці, з підвищеними вимогами, ну і так далі. Чим важчий стан здоров'я, чим тяжчий стан здоров'я в людини, тим безперечно, що йому важче працевлаштуватися. Але, в принципі, та особа, яка шукає роботу в ту чи іншу, вона може її знайти.
Безпосередньо при, і при допомозі відділення фонду та при допомозі центру зайнятості.
Пані Наталя не чує. Втратила слух ще у дев'ять років через хворобу, але вона – людина волі. Влаштувала і своє особисте життя. Вийшла заміж, чоловік теж інвалід слуху.
На...
Народила двох цілком здорових дітей.
Спочатку було важко, каже, а далі я почала привикати.
Життя своє присвятила швейній майстерності. Жінка цілком задоволена собою. Говорить, що фізичні вади не розвинули в неї комплекси неповноцінності.
Спочатку було важко, каже, а далі я при... почала привикати. Ну і навчилася. Не міняла професію, так і залишилася. Ні, вона перма. Каже, да, швачкою я працювала багато років, тепер працюю майстром. Нормально у мене робота виходить, все нормально. тридцять чоловік, тридцять чоловік, ну, якими вона керує як майстер. Фонду по захисту інвалідів ми дуже вдячні за нове обладнання, за те, що нам відремонтували кришу, за те, що нам зроблять, виділили кошти на вікна. Вона проживає в гуртожитку з сім'єю.
У вас є сім'я?
Сім'я, в неї є сім'я, двоє дітей.
А віку якого?
Віку якого діти? Старший син двадцять шість років, і меншій донечці п'ять років.
А діти теж мають вади слуху чи ні? Діти не мають вадів слуху?
Ні, діти прекрасно в неї чують і розмовляють.
Директор фабрики, де працює Наталія Шкодін, теж задоволена роботою своїх підопічних. Каже, що люди із фізичними вадами неймовірно працездатні і віддані своїй справі. Сама ж директриса за існування фабрики бореться щодень.
Завдяки тому, що ми маємо процент більше п'ятдесяти інвалідів, нам надані пільги по податку на заробітну плату у межах шести відсотків, а також нульова ставка П Д В і нульова ставка на податок на прибуток. Це дає можливість підприємству триматись на плаву. Це дає можливість підприємству е, мати якісь кошти, які додатково на сьогоднішній день ми вкладаємо все в запасні частини обладнання для того, щоб нарощувати обсяг виробництва і для того, щоб наше виробництво було якісним і цікавим для наших замовників. Моє завдання і завдання мого колективу, основного моїх спеціалістів, в тому, щоб у колективі панував нормальний психологічний клімат. Тому що якщо у здоровому колективі можна впроваджувати нові моделі, нові методи обробки за менш короткий час, тому для нашого підприємства ми потребуємо більше затрат інтелекту, більше затрат часу, більше матеріальних затрат для того, щоб запровадити ту чи іншу нову модель у виробництво. Тому тут робота індивідуально проходить з кожним. Ця робота проводиться в цеху, ця робота проводиться Поза цехом ця робота проводиться в гуртожитках, і ця робота часом просто по душам йде розмова у кабінеті директора.
Калина Стільник, заступник Ужгородської фабрики, де працюють інваліди, також частково втратила слух. Але не жаліється, навпаки, вона на підприємстві працює перекладачем, бо знає і мову жестів, і мову голосу.
Я навчилася жестову мову теж у спецшколі-інтернаті для дітей з вадами слуху. Я сама слабочуюча людина. Вже багато років працюю на підприємстві з сімдесят п'ятого року. У нас дуже хороші молоді спеціалісти, технологи, які теж трошки розуміють жестову мову, але і ми, як перекладачі, і я, як заступник директора, допомагаємо їм і навчаться вже, ну, краще в них виходить, вже моделі різні можуть шити без проблем, якісно. Багато, багато їм треба завжди допомагати. То до лікаря з ними обов'язково повинен йти перекладач, щоб спілкуватися з лікарем, на суди, дитсадки, ну, куди, де спілкуватися їм треба з чуючою людиною, обов'язково треба, щоб був присутній перекладач. У нас на виробництві, да, перекладачем вони забезпечені, і перекладач завжди їм допомагає в цьому.
Споконвічна істина про те, що у будь-якій справі п'ятдесят відсотків успіху залежить від бажання, знову-таки звучить актуально. Звісно, для того, щоб активно працювати, потрібне фізичне здоров'я. Але без любові до обраного виду діяльності не обійтись.